Всім доброго дня! Отже, сьогодні на огляді металошукач Nokta Score 2. От. Все так само, як і в Score першому. Нижня штанга йде карбонова, верхня штанга також йде карбонова. Підлокітник, все те саме, тільки блок, і там деякі налаштування, деякі функції трошки відрізняються. Катушка така сама, як і в Score 1, 12 на 9 дюймів. Отже, давайте пройдемося по меню. Трошки поклацаємо, розкажу, покажу, що тут в ньому є цікавого. Отже, так само у нас є три програми пошуку. Це парк, поле і пляж. Тепер давайте по налаштуваннях. Перше, у нас, як бачите, вже присутній баланс ґрунта. Друга функція — це у нас іде швидкість проводки. Бачите, одиничка, 2, 3, третя максимальна, 1 мінімальна. Далі це у нас іде звук. От. Це йде підсвітка, це Bluetooth, це налаштування від перешкод, так само канали. Як бачите, канали. Далі це йде користувацька програма. От. Це йде дискримінація. От. Далі так само іде віброрежим. От. І ліхтарик. Все майже те саме виходить. Давайте спробуємо, я там зроблю коротенький тест. Так само це тільки перше знайомство з приладом, якби, можливо, ще не зовсім ми його зрозуміли там і так далі. Ну, от, давайте зробимо баланс ґрунта, чутливість я трошки зменшу, щоб не було менше фонів. Ну, от, робимо баланс ґрунту. Ось він. Зараз не то. От, баланс ґрунта. Ми тут вже його робили, тому він і 33 він не міняється, бо вже був зроблений раніше. Отже, там в ямі ми поклали 5 копійок СРСР, глибина зараз я вам покажу, яка там була. Де тут лінієчка? Ну, отже, так. Глибина приблизно буде ось така. По паличці десь там 24-25 см. Трошки вище буду махати над ціллю, щоб тест був більш точніший. Отже, 5 копійок, глибина приблизно 24,5 см. Поїхали. Як бачите, чіткий сигнал. Дивіться, можливо, ви думаєте, що він трошки візьме більше, не візьме, тому що вже буде, якщо трошки на 25, на 26 поставити, то вже буде ціль в одну сторону пробиватися, тобто вже буде нестабільний сигнал. Якби це саме стабільний сигнал. Так, давайте пройдемося, оце 15 кГц у нас, так, тепер можна міняти частоту М1.
Кольоровий сигнал, все добре, чіткий кольоровий сигнал. М2 також добре, і М3 також чудово. Давайте спробуємо програму. Ну, давайте вже пляж спробуємо. Тут мультичастота, вона не міняється. Ну, на мою думку, пляж, можливо, трошки гірше буде. Трошки-трошки. Так, то сигнал хороший, стабільний, але все ж, можливо, трошки гірший. І програма парк. Тут зараз М3. М3, так, пробуємо тоді зараз 15 кГц. Бачите, трошки сигнал обривається. Трошки обривається сигнал. Так, М3, 15, М1. Зараз пробуємо. І М2. Ну, все ж трошки гірше. Давайте ще раз спробуємо другу програму. Тут все стабільно, як бачите. М3, зараз спробуємо 15 кГц. Все стабільно. Ось такий у нас вийшов перший тест знайомства з новинкою від Nokta металошукач Score 2. Також при замовленні металошукача Score 1 або Score 2 перших 5 покупців отримують в подарунок саперну лопату Fiskars. Пишіть коментарі, що ви думаєте про даний металошукач. Можливо, у вас будуть якісь там побажання, можливо, якісь там вам будуть цікаві якісь додаткові тести зробити або з першим металошукачем Score 1, або з другим Score 2. От, пишіть, коментуйте. Ну, от, при можливості буду відповідати. От, та, думаю, так само ми ж ще з цими приладами будемо розбиратися. Я думаю, що, можливо, нові прошивочки будуть. Будемо тестувати з іншими приладами і на інші цілі. Тому що з даним металошукачем ми сказати, запишемо багато тестів. Отже, дякую за увагу і побачимось.